Прямою трансляцією не ходив, не знімав. Так, камера працює, тільки вертикальна зйомка, так що вибачайте, коротше, що вертикально, горизонтально воно щось не може знімати з прямою. Що у нас вечором? Вечором досить таки багато хто гуляє. Підземелля досить цікаве, якщо хтось не був, день працює, заходьте, графік на дверях є. Звуків сьогодні достатньо різноманітних. Робимо гучність більше, буде краще чути. Ще сонце видно, так ледь-ледь між будинками заходить якраз. Якраз захід сонця зараз. Попало так прямо між цими там в таку щілину, типу, якраз видно. На велосипедах катаються, бачу. Пару людей вже їхало. Сухо, але десь градусів може менше десяти.
Якщо за свій рахунок, то за свій рахунок.
О, пишуть з Житомира. У нас сонце вже зайшло. Богдан Степанчук. Приємно, це взагалі, мабуть, перше повідомлення <laughs> на моєму каналі. Історичне таке буде.
Ну, ми, мабуть, трохи західніше, тому в нас пізніше. Да, типу Житомир більше на схід відносно Рівного. Ще треба навчитись відповідати тут в чаті. Привіт. Хтось написав ще. Мене Андрій звати. Запитують, канал так називається Андрею М Т, М, Andreymtb. Andreymtb. Ну, це ще колись називав себе так то. На каналі, то так і назва залишилась. Бо Андрію МТБ, здається, вже було зайняте, зайнята ця назва. Народ, тут можна взагалі, типа, мені відписувати чи ні? Якщо да, то можете написати, бо я щось не бачу як. Женя, приємно. Повторюсь, що вперше так якби хтось мені пише, <laughs> не знаю, як тут, коротше, чи можна мені відписати щось, чи можна тільки так відповісти. О, дванадцять людей, бачу, бачу, кількість показує. Хто зараз дивиться.
Це відео буде збережене, його можна буде переглянути. Є розділ окремий там для прямих трансляцій. Що ще до підземелля зараз? Коли будуть велопокатушки, велопокат... <laughs> Нема на чому їздити зараз. Коли буде велик, тоді може і будуть. Справи можуть бути, а у вас як справи? З яких міст пишете, можете мені написати також, думаю, іншим буде цікаво. Так, приїжджайте, хто не був в нашому підземеллі. Прямо тут під низом. Я там. Графік роботи. Воно зараз мене в отраженні буде видно. Віддзеркаленні. Понеділок, вихідний, вівторок, думаю, буде видно. З дванадцятої до дев'ятнадцятої, субота, ну, типа, до там коротший день вже, субота, неділя. Це якийсь колишній графік. А, ціна тридцять гривень, дорослий, дитячий двадцять, там ще якісь ігри є, коротше, п'ятдесят. Це квест, е, якась там гра сто п'ятдесят, екскурсія п'ятдесят. Номер телефону є, не знаю, чи буде видно. От так от. О, Харківська область. Чорнобиль навіть. Харківська область. Привіт, коротше, махаю вам. Далеченько від нас буде, від Рівного. А чим ти іноді займаєшся? Та різним займаюся. Праця і так далі. Так вечором і пройтися інколи можна, час дозволяє. Півгодини, годину.
На велосипеді катався ще. Можливо, пізніше буде велосипед, то на каналі є колись давно, ще з минулого року, то з велосипеда знято багато чого. А зараз то більше, типу, пішки переміщаюся. Тому якби такий формат відео. Можливо, якщо буде велик, то якби з велика прямий ефір, то було б, звісно, оригінально. Я так думаю. Тисячу гривень написав підписник, що заробив сьогодні. Ну класно, вітаю вообще. Супер. Це досить нормальна сума для одного дня. Майже десять хвилин вже відео. Буду вимикатись, бо обмежений час. У мене просто трафік на тарифному пакеті обмежений, тому кількість гігабайт, щоб на місяць вистачило. Все, ну приємно, що пишуть, якби стільки подивилося. Ще класно, просто, просто перший раз, що так на довгий час. Типу прямий, пряму трансляцію вийшов. Цікаво було. Всім пока.